Добрий день, діти! Я знаю, ви всі дуже полюбляєте слухати казки. Малята, запрошую вас послухати пісеньку та вгадати назву казки. Починаємо.
Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік, і від діда я утік, і від тебе утечу.
Вгадали? Так, казка «Колобок».
Колобок, колобок, рум'янесенький бочок.
Слухаємо далі.
Серед лісу у хатині мешкали два побратими. Ток-то-ток-то-ток-то-ток. Виглянь, півнику, в вікно, маю золоте зерно. Ток-то-ток-то-ток-то-ток, повний зерен колосок.
Вірно, діти, казка «Котик і півник».
Ток-то-ток-то-ток-то-ток, півник, братик і коток.
Слухаємо далі.
Як знесе вона яйце, знає цілий світ про це, знає цілий світ про це. Куди, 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 всі сюди, сюди, сюди. Куди, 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 всі сюди, сюди, сюди.
Так, це казка «Курочка Ряба».
Ось вам диво, диво, див, ось вам диво, диво, див.
Продовжуємо.
Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка баба за торочку, собачка внучку за спідничку, а киця собачку за стрічку, мишка кицю за хвоста. Треба разом, бо біда! Мучилися, мучилися цілий день, мучилися, мучилися цілий день. Витягнули ріпку!
Це казка «Ріпка». Слухаємо наступну пісеньку.
Купив дід на базарі за три копи козу, та й привіз він до хати ту козу. Посилав її пасти жінку й діток своїх, сам ставав на воротах у червоних чоботах, руки в боки впирав, зустрічав їх усіх.
Яка це казка? Вгадали? Звісно, «Коза Дереза».
Як коза дереза, за три копи куплена, за три копи куплена, на півбоку луплена, тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету.
Далі слухаємо.
Раз котилась горошина по дорозі попід тин, з'їла жінка горошину, народився в неї син. Швидко підростав хлопчина, силу мав таку живу. Викував коваль для нього величезну булаву.
Як звати цього хлопчика? Котигорошко.
Наш Котигорошко переможе змія, переверне гори мале хлопча. Бо усе він може, бо усе він вміє, він людей від ворога захища.
Добре ми попрацювали, всі казки ви пригадали. Молодці! До зустрічі, малята!